Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би відповісти на коментарі і питання про те, як у інстаграмі ми можемо заблокувати якихось людей або просто сховати наші історії від якихось людей в інстаграмі, щоб вони не могли їх бачити. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до інстаграму, і я вам покажу одразу ж, де ми можемо знайти це в налаштуваннях і як ми можемо зробити так, щоб люди якісь, які ми оберемо, не змогли побачити наші історії, наприклад. Для цього нам потрібно буде з вами перейти до налаштувань, налаштування і конфіденційність. Ми з вами переходимо сюди. І в нас тут буде саме ось така секція. І ось у цій секції, хто може бачити ваш контент, ми у самому низі можемо з вами знайти ось таку функцію «Приховати розповідь і трансляції». Ми з вами переходимо сюди і ми з вами побачимо ось таке «Приховати розповіді та прямі ефіри». Ми з вами переходимо сюди, ви можете побачити декілька людей, це просто приклад. Ви тут можете шукати, наприклад, якщо вас цікавить якась людина специфічно, ви можете її тут знайти, і потім нам потрібно буде натиснути на ось таку галочку, щоб вона стала синя. Після чого ця людина, від неї буде прихована ваші історії або розповіді, але якщо ви хочете це відмінити, ми просто з вами натискаємо, і дуже просто ця людина, як ми бачимо, із цього листа зникає. І ось так от дуже просто ми можемо ховати наші історії або розповіді та прямі ефіри від людей у інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.